У понеділок, 6 березня, сум'яни віддали останню шану своєму земляку, солдату Сергію Польогкому. Він загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області 24 лютого 2023 року. Чоловіку було 36 років. Захисника України відспівали у Спасо-Преображенському кафедральному соборі.
Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются.
Сергій Польогкий був стрільцем, служив у аеромобільному батальйоні. Захищати батьківщину та свою родину пішов добровільно.
Так, він прийшов до мене в 15 років, будучи на производственній практиці в мій цех, де я був тоді майстром. І з того дня доля звела нас буквально на двох великих робочих місцях, де ми пліч-опліч працювали. Пліч-опліч пішли захищати батьківщину.
Друзі та знайомі кажуть, Сергій був гарним батьком, і сім'я для нього була завжди на першому місці.
Мы его знали как родителя. Они водили к нам в детский сад Кирюшу. Он водил свою дочку. Ну, очень хороший был папа, и как человек был очень хороший. Так что очень хорошая семья, очень положительные люди были. Очень жалко. Очень жалко.
Теряем таких людей. Это очень жалко.
Молодой, красивый, здоровый. Ну, доченька очень хорошая, жена какая хорошая. Вообще вся семья очень хорошая.
Родители.
И родители были такие, и мама, и папа. Очень положительная семья. И Сергей такой был, что очень хороший человек.
Я його знаю, ми в одному під'їзді проживали. І його дружина наша родичка. Вони приходили неодноразово до нас на свято. Добрий, дуже відзивчивий чоловік, хлопець. Сім'я дуже гарна.
Сергія Польогкого з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У чоловіка залишилися батьки, дружина та маленька донечка. Вічна пам'ять та слава захиснику України.